Всім привіт! Вітаю вас на каналі Fronzes. А перед початком поставте лайк і підпишись на мій канал. Приємного перегляду!
Кажуть, є люди, які бачать більше, ніж дозволено. Не майбутнє, ні, вони бачать наслідки. Циганка з'явилася в містечку на початку осені, коли тумани вже не сходили з ранків, а ніч ставала густою, мов чорнило. Її ніхто не кликав, вона просто була, ніби зійшла з дороги разом із пилом, кіньми та вітром. Вона сіла біля старого ринку, де давно ніхто не продавав нічого, крім страхів і чуток. На ній була темна хустка, зношена, але чиста. Її руки, сухі, в зморшках, нагадували коріння дерев, що тримаються за землю навіть тоді, коли буря вириває все навколо. Люди проходили повз, хтось сміявся, хтось плював убік, але ніхто не міг довго витримати її погляд. Вона дивилася так, ніби вже бачила кінець. «Не дивись їй в очі», – шепотіли баби. «Вона забирає роки».
Але він подивився. Його звали Андрій, йому було 22. Він не вірив ні в що, крім дороги вперед і власних рук. За плечима армія, нічні зміни, порожні розмови з порожніми людьми. Він жив так, ніби часу в нього безмежно багато. Він зупинився лише на мить, просто з цікавості. «Підійди», – сказала циганка. Голос був хрипкий, але спокійний. Не наказ, факт. «Не треба», – відмахнувся Андрій. «Я не вірю в ці штуки». Вона всміхнулася. Не губами, очима. «Ті, хто не вірять, помирають швидше», – сказала вона, – «бо не слухають». Андрій хотів піти, справді хотів, але ноги не слухались. Вона взяла його руку, і в ту ж мить світ ніби зламався.
Її пальці були холодні. Не від холоду, від чогось іншого, від знання. «Ти помреш не старим», – сказала вона рівно. «Не в ліжко, не від хвороби». Андрій нервово засміявся. Класика жанру. «Ти помреш через 3 дні», – продовжила вона. «Увечері, біля води». Сміх обірвався. Але, вона нахилилась ближче, ти ще тут, бо я бачила інше. Вона перевернула його долоню. «Ти житимеш, якщо зробиш одну річ». «Яку?» Голос у нього пересох. «Коли почуєш свист, не обернись».
Перший знак. Тієї ночі Андрій не спав. Він переконував себе, що це дурниця, випадкова стара, психологічний трюк, самонавіювання. Але всередині щось скребло. Тихо, наполегливо, як щур у стіні.
Наступного дня він почув про утопленика. Чоловік, його ровесник, загинув біля річки увечері. На третій день він вирішив піти геть з міста, просто зникнути. Але доля не любить, коли від неї тікають. Увечері він проходив повз ту саму річку і почув свист.
Свист був не гучний. Навпаки, майже лагідний, такий, який не кличе, а перевіряє, чи ти ще живий. Андрій зупинився. Вода темніла. Річка не текла, вона чекала. У ній не було відображення неба, лише чорна глибина, де ніч здавалася старшою за світ. Свист повторився. Його тіло зробило рух раніше за думку. Шия напружилась, у голові виникло одне єдине бажання – обернутися. І саме тоді він згадав очі циганки. Не її слова. Очі. Вони не лякали. Вони знали. Андрій заплющив очі. Не зараз, прошепотів він сам до себе.
Свист перейшов у сміх. Тихий, ніби хтось дихав поруч, прямо в вухо. Він відчув запах вологої гнилої трави. Так пахне місце, де щось закінчилось. Ще крок, і він був би біля краю. Він не обернувся. І свист урвався. Раптово, наче його відпустили. Андрій стояв ще довго. Коли відкрив очі, берег був порожній. Жодної людини, жодного сліду. Лише на вологій землі відбиток босої ноги. Не його.
Він повернувся додому іншим. Людина, яка дивиться смерті в обличчя і не моргає, більше не та сама людина. У ній з'являється тріщина, і крізь неї починає сочитися правда. Уночі Андрій бачив сни. У снах він тонув, але не у воді, у часі. Дні накочувалися хвилями, роки тиснули грудну клітку, а на дні завжди стояла циганка. «Ти думаєш, я врятувала тебе?» – питала вона. «Я переклала вагу». На третій день він пішов її шукати. Ринку вже не було. Місце, де вона сиділа, здавалося порожнім, ніби її там ніколи й не існувало. Але старий чоловік біля кіоску прошепотів. Вона не пішла. Вона чекає тих, хто вижив.
Він знайшов її на околиці, біля спаленого будинку. Ти порушив хід, сказала вона, не дивлячись. Але не скасував його. Я живий, відповів Андрій. Ти ж сказала. Я сказала, що ти не помреш тоді, перебила вона, а не що смерть забуде про тебе. Вона повернулась. І тепер її очі були втомлені. Коли рятується одне життя, сказала вона, інше стає коротшим. Андрій відчув, як у грудях холоне. Хто? Ти вже знаєш, відповіла вона. І він згадав хлопця-утопленика, ровесника, того, хто загинув на його місці. Чому ти це робиш? Запитав він. Чому допомагаєш? Циганка всміхнулась сумно. Бо я не завжди встигала. І тепер ношу їх усіх тут. Вона торкнулась грудей. Вони шепочуть, вони просять. Вона подивилась на нього уважно. Ти думаєш, пророцтво – це попередження? Ні. Це договір. З ким? З долею, відповіла вона. А доля ніколи не працює без відсотків. Вона нахилилась ближче. Тепер ти теж чуєш, правда? Свист, шепіт, відчуття, ніби світ трохи тріснув.
Андрій мовчав, бо це була правда. «Ти можеш піти», – сказала вона, – «жити далі. Або залишитись і навчитися бачити. І що тоді? Тоді ти врятуєш когось, але втратиш щось своє».
Після тієї розмови Андрій почав бачити. Не так, як у фільмах, без видінь, без картинок. Він відчував кінець. Ішов вулицею і раптом знав, що ця жінка не доживе до зими. Дивився на чоловіка в автобусі і розумів, у нього залишився тиждень. Часом це було настільки чітко, що в грудях стискало, ніби хтось стискав серце рукою. Він пробував попереджати: «Не їдь сьогодні, не переходь дорогу тут, не повертайся додому пізно». Одні сміялися, інші злилися, дехто слухав. І завжди, завжди, коли хтось виживав, десь помирав інший.
Андрій почав рахувати. Після третього врятованого він не спав 2 ночі. Після п'ятого перестав дивитись людям у вічі. Після сьомого зрозумів, що помилки немає. Доля брала своє.
Вона з'явилась у його житті несподівано. Марія. Звичайна, тепла, жива, така, що сміється не голосно, а щиро. Поруч із нею світ знову ставав простим, без тіней, без шепоту.
І саме тому Андрій злякався. Він бачив її кінець. Не дату, не спосіб, лише відчуття, порожнечу, яка залишиться після неї. «Що з тобою?» – питала вона. «Ти ніби тут, але далеко». Він не відповідав, бо знав, якщо він спробує її врятувати, хтось інший не доживе до ранку.
А якщо не врятує, не пробачить собі ніколи. Циганка сказала колись: перше, що забирають, це те, без чого ти не зможеш жити. Він тоді не зрозумів. Тепер зрозумів занадто добре.
Він прийшов до циганки вночі. Вона постаріла. Ніби кожне врятоване життя крало в неї рік. «Я більше не можу», – сказав він. «Зупини це». Вона довго мовчала. «Є один спосіб», – нарешті сказала. «Але ти не захочеш. Кажи». Вона подивилась на нього так, як дивляться на приречених. Доля не любить, коли з нею торгуються. Але вона поважає рівновагу. Ти маєш повернути все, що взяв.
Як? Ти знаєш відповідь. Він знав. Якщо я піду, голос зламався. Вони житимуть? Так, відповіла вона. Ті, кого ти врятував, і та, яку ти любиш. А ти?
Я вже давно не живу, тихо сказала циганка.
Того вечора Марія чекала його біля річки. Він сказав, що хоче поговорити. Вода була спокійна. Ні свисту, ні туману. «Ти дивний останнім часом», – сказала вона. «Але я люблю тебе навіть таким». Він усміхнувся. І в ту мить більше не бачив її кінця. Це було достатньо. «Якщо я не повернусь», – почав він. «Не кажи дурниць», – перебила вона. Він обійняв її. Довго. Так ніби й запам'ятовував. «Не обертайся», – сказав він тихо. Вона не зрозуміла, але послухалась.
Марія жила довго. Іноді їй снився свист, але вона не оберталась. Циганку більше ніхто не бачив. Кажуть, тепер інколи на ринку сидить молодий чоловік, мовчазний, з дуже глибокими очима. І якщо він раптом скаже тобі «не йди туди сьогодні», послухай, бо ті, хто знають більше, ніколи не говорять дарма.